Дорогесенька матуся.
Сьогодні я хочу тобі сказати, наскільки я ціную твою любов і доброту.
Ти завжди була і є для мене великим джерелом натхнення. Я хочу, щоб ти знала, яку величезну роль ти відіграєш в моєму житті.
Дякую тобі за підтримку, яку ти даруєш мені кожен день.
За твої добрі слова.
За твій тонкий гумор і підбадьорюючий погляд у кожну хвилину.
Дякую, що навчаєш мене жити.
Трудитись і долати труднощі.
І ніколи не зупинятися на досягненому.
Ти просто неймовірна мама.
Ти завжди стоїш на моєму боці і допомагаєш вірити в себе.
Дякую тобі за слова заохочення і добрі вчинки. Я маю сили долати труднощі і йти до своєї мети.
Кожен раз, коли я бачу, як ти з повагою відносишся до нашого тата і допомагаєш йому,
Я розумію, що любов та турбота – це не просто слова.
Ти не боїшся брати на себе відповідальність.
Щодня працювати на благо сім'ї, не дивлячись на втому.
Ти перлина в нашій сім'ї.
Я хочу бути як ти, коли виросту.
Бути щирою, усміхненою і твердим духом.
Бути хорошою помічницею для свого чоловіка та доброю мамою для своїх дітей. Бути прикладом слідування за Христом.
Доброю,
Сильною,
м'якою, ніжною.
Я бачу, як ти молишся за мене, і одного разу це допоможе мені прийняти правильне рішення в житті.
Ти даєш мені приклад того, як бути відповідальною.
Знаєш, мамо, іноді я роблю помилки і роблю тобі боляче. Я бачу багато речей, на які ти закриваєш очі, але не закриваєш своє серце.
Дякую Богові, що ти в мене є. Мені допомогти розібратися і зробити свій правильний вибір в своєму житті.
Дякую за терпіння, наша розмова.
За терпеливість і мудрість, від яких я дивуюсь.
Мамо, пробач мене, якщо я недостатньо проявляю поваги до тебе.
І не показую вдячність своїм словами. Але я хочу, щоб ти знав, що ти найкраща мама у світі.
Я пишаюся тобою.
Ти для мене більше, ніж просто мама.
Ти мій друг. Ти мій наставник. Моя надія.
Дякую тобі за все, що ти робиш для нас.
Молюсь, щоб ти була щаслива.
І щоб знала, що я завжди буду поруч. Я люблю тебе, мамо.